Потужний кабанейро. Тушка в районі сто сорок кілограмів. Живий був, я думаю, кілограм сто вісімдесят мінімум. І що нас найбільше цікавить, який же у нас сьогодні бочок? М'ясний чи не м'ясний? Ну, з такого кабана, якщо буде м'ясний, то я буду здивований, бо не маленький, відкормили добряче хазяїн. Але зараз буду різати і дивитися. Цицючки я завчасно вже відрізав, зачистив, все гарнесенько, як має бути. І показую вам шматочок який. Трошки є сальця, трошки є м'ясця, але такий, як на мене, привабливий. Не саме сало, не саме м'ясо, така серединка. Гарнесенький тако порізати на бекон, на смужки. Угу. Смакота. Запрошую вас сьогодні на такий бочок. Всім гарного дня!